Сьогодні 28 жовтня, понеділок. Прошу Бога, про вміння слухати та чути Його святе слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки. В той час прийшов Ісус додому Симона. Рознеслася чутка про нього по всій тій країні. Теж ж Симона – була в тяжкій гарячці, і його попросили за неї. Нахилившися над нею, він погрозив гарячці, і гарячка відійшла від неї. Зараз же, підвівшись, теща почала їм услуговувати. А як заходило сонце, всі, хто мав яких недужих на різні хвороби, приводили їх до нього. І він на кожного з них клав руки і оздоровляв їх. А з багатьох з них виходили також і біси, що кричали Ти син Божий. Та він, грозячи, не давав їм говорити, бо вони знали, що він Христос. Як настав день, він вийшов і пішов на самітнє місце. І люди кинулись його шукати, і, найшовши, хотіли затримати його, не пустити від себе. Він сказав їм: Я маю й іншим містам звіщати добру новину про Царство Боже, бо на це я посланий, і проповідував по синагогах у Юдеї. У цьому слові перед нами постає образ Ісуса, який приходить у дім до Симона, рибалки, який залишив свої сіті, покинув усе і пішов слідом за ним. Теща ж Симона була в тяжкій гарячці, і його попросили за неї. Це Слово Боже запевнює нас у тому, що, коли ми з довірою слідуємо за Ісусом, то Він піклується про тих, хто нам є близький і рідний. Нахилившися над нею, Він погрозив гарячці, і гарячка відійшла від неї. Зараз же, підвівшись, те, що почала їм услуговувати. Ісус після багатьох стілень людей пішов на самітнє місце. Люди кинулися його шукати. Шукали, оскільки досвідчили Його присутності у своєму житті. Знайшовши, хотіли затримати для себе, не відпускати його. Чи знайоме і тобі таке відчуття? Ісус дає усвідомити людям свою місію звіщати добру новину про Царство Боже. Ісус має мету, до якої цілеспрямовано йде. В сьогоднішньому слові Євангелист Лука не описує ролі апостолів, бо вони перебувають ніби в ціні Ісуса, але одночасно Ісус через усі події. Які відбуваються із ним, формує своїх учнів до тієї ж самої місії звіщати добру новину про Царство Боже. Той час прийшов Ісус додому Симона, рознеслася чутка про нього по всій тій країні. Теща ж Симона була в тяжкій гарячці, і його попросили за неї. Нахилившися над нею, він погрозив гарячці, і гарячка відійшла від неї. Зараз же, підвівшись, теща почала їм услуговувати. А як заходило сонце, всі, хто мав яких недужих на різні хвороби, приводили їх до нього, і він на кожного з них клав руки і оздоровляв їх. А з багатьох з них виходили також і біси, що кричали Ти син Божий. Та він, грозячи, не давав їм говорити, бо вони знали, що він Христос. Як настав день, він вийшов і пішов на самітнє місце, і люди кинулись його шукати, і, найшовши, хотіли затримати його, не пустити від себе. Він сказав їм: Я маю й іншим містам звіщати добру новину про Царство Боже, бо на це я посланий. І проповідував по синагогах у юдеї. Прошу Господа, продар слухати, чути, розуміти і зберігати Його Слово, про благодать формування Ісуса Мого Серця, щоб виконувати Його місію, звіщати добру новину про Царство Боже. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.